Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав чотири пісні. Ну, це пісня про офіцерів, справжніх бойових офіцерів або просто нормальних офіцерів, які піклуються про свій особовий склад, які віддані присязі, які служать українському народові. Ну, зараз без репетиції хочу вам заспівати цю пісню. Ваша честь, ваша мужність з відвагою, вони завжди зразкові для нас. І з кмітливістю ви офіцерською віддаєте бійцям свій наказ. Бо ж на вірність присягу давали ви боронити вітчизну свою. І за те, що в безпеці ми жили всі, ви готові померти в бою. Офіцери, офіцери, ви завжди на стражі миру, бо ж за долю України сміло ви підете в бій. І відчує ворог лютий України велич, силу, бо ж присязі своїй вірні Україні нашій всій. І відчує ворог лютий України велич, силу, бо ж присязі своїй вірні Україні нашій всій. Ви армійські закони пильнуєте у єдиній армійській сім'ї. І найлегших шляхів не шукаєте, тільки б вижили наші бійці. Бліндажі, капоніри з окопами, ви даєте наказ всім копать, і щоб нам на війні усім вижити, всі солдати покірно мовчать. Офіцери, офіцери, ви завжди на стражі миру, бо ж за долю України сміло ви підете в бій. І відчує ворог лютий України велич, силу, бо ж присязі своїй вірній Україні нашій всій. І відчує ворог лютий України славу й силу, бо ж присязі своїй вірній Україні нашій всій. Капітан, майор із лейтенантами завжди будуть зразком для усіх. Свої плани узгодять з сержантами, а затвердить їх плани комбриг. Бо ж злагоджено підуть в атаку всі, щоб поменше в бою було втрат. І будуть рішучими наші бійці, їх клекоче в бою автомат. Офіцери, офіцери, ви завжди на стражі миру, бо ж за долю України сміло ви підете в бій. І відчує ворог лютий України велич, силу, бо ж присязі своїй вірні Україні нашій всій. І відчує ворог лютий України велич, силу, бо ж присязі своїй вірній Україні нашій всій.
А цю пісню я написав, тому що пан підполковник Редька мені каже: "Слухай, ти співаєш постійно про людей, про когось, давай щось таке, напиши про буржуйку пісню". Ну, це він просто так, може, сказав, як кажуть, ляпнув язиком. Ну, а я взяв та й написав таку пісню. Ну, така пісня про буржуйку в армії. Буржуйка в армії усіх нас виручала, в наметах, бліндажах вона тепло дає. В мороз та холод нас буржуйка всіх спасала, бо ж зігрівала у наметах вона все. Бо ж берці мокрі ми сушили біля неї, і мокрий ставили сушити однострій. І хлопці наші всі із роти й батареї у караули йшли сухими та у бій. Буржуйка нас завжди усіх мороз спасала, вона із сирістю боролася завжди. Солдату холод злий та лютий зігрівала, тому солдатам не страшні є холоди. І ставили ми гріти на буржуйку чайник, гуртом тіснились ми навколо неї всі. Гарячим чаєм запивали хлопці пряник, і затишно ставало хлопцям на душі. Буржуйка нас завжди усіх мороз спасала, вона із сирістю боролася завжди. Солдату холод злий та лютий зігрівала, тому солдатам не страшні є холоди. Бувало так, що хлопці біля неї жартували, і гамірно сміялися солдати всі. Бо ж анекдот біля буржуйки розказали якісь веселі надто воїни бійці. Буржуйка нас завжди усіх мороз спасала, вона із сирістю боролася завжди. Солдату холод злий та лютий зігрівала, тому солдатам не страшні є холоди. Буржуйка нас завжди усіх мороз спасала, вона із сирістю боролася завжди. Солдату холод злий та лютий зігрівала, тому солдатам не страшні є холоди. Ось така пісня про буржуйку. У своїх піснях москалі постійно скиглять, що їхні діти лишаються сиротами, коли батьки йдуть на війну, убивають там в Чечні, в Грузії, в Нагорному Карабасі, в інших регіонах, коли вони вбивають, знищують цілі сім'ї, катують їх, <clears throat> то вони про це не пишуть, а вони співають про те, що їхні діти лишаються сиротами. Ну і хочу вам проспівати про наших українських дітей і про тих москалів, які це все роблять. Дівчинка з Росії плаче, батька її вбили, її батько воював у нас в Україні, убивав він шестирічних, гвалтував він діток, катував їх матерів та стріляв сиріток, убивав він шестирічних, гвалтував він діток, катував їх матерів та стріляв сиріток.
Та донька з Росії плаче, батька в неї вбили, їй на день народження ляльку не купили, не привезли з Бучі одяг з вбитої Діанки, а сусідському Миколці батько вислав санки, не привезли з Бучі одяг з вбитої Діанки, а сусідському Миколці батько вислав санки. Не зустріне руська донька більше свого батька, не пройдеться разом з батьком, як сусідка Катька. Скажуть їй: сирітка бідна, батька твого вбили. Чи ж російські дітки ці це все заслужили? Скажуть їй: сирітка бідна, батька твого вбили. Чи ж російські дітки ці це все заслужили? На портреті образ батька, наче вже святого, бо ж кривава зірка є за взяття чужого. Орден дали за убивства людей в Україні і за те, що відірвало руку у дитини. Орден дали за убивства людей в Україні і за те, що відірвало руку у дитини. Дівчинка з Росії плаче, батька її вбили, її батько воював у нас в Україні, убивав він шестирічних, гвалтував він діток, катував їх матерів та стріляв сиріток, убивав він шестирічних, гвалтував він діток, катував їх матерів та стріляв сиріток. Ну а напослідок я вам заспіваю ще одну пісню, яка є четвертою по рахунку. Ну, як завжди, без підготовки. Прийшла війна, і ми воюємо усі, в руках АК і пару РГД гранат. На ранок всі одягнем каску, бронік ми, готові йти в бій проти руської чуми. Ну що ж, москаль, навіщо ти прийшов до нас? Розставив скрізь бійців загони та фугас. Ти лютий звір, ти підлий кат для світу є, бо ж на землі ти всюди нівечиш усе. Твій руський мір, він пахне смертю для усіх, бо ж він завжди приносить вбивство, сум та гріх, бо ж на землі немає гіршого, ніж ти, для всіх людей ти будеш вбивцею завжди. Ну що ж, москаль, навіщо ти прийшов до нас? Розставив скрізь бійців загони та фугас. Ти лютий звір, ти підлий кат для світу є, бо ж на землі ти всюди нівечиш усе. Та прийде час, і Україна розцвіте, як в давнину вона могутньою буде.
А ти ж, Москва, у забутті повік будеш, бо ж смерть свою серед народів всіх знайдеш. Ну що ж, москаль, навіщо ти прийшов до нас? Розставив скрізь бійців загони та фугас. Ти лютий звір, ти підлий кат для світу є, бо ж на землі ти всюди нівечиш усе. Бо ж молять всі, щоб путінський режим упав, щоб Бог святий російське військо покарав. Бо світ увесь чекає того вже часу, щоб на кінець здолати путінську орду. Ну що ж, москаль, навіщо ти прийшов до нас? Розставив скрізь бійців загони та фугас. Ти лютий звір, ти підлий кат для світу є, бо ж на землі ти всюди нівечиш усе. Ну що ж, москаль, навіщо ти прийшов до нас? Розставив скрізь бійців загони та фугас. Ти лютий звір, ти підлий кат для світу є, бо ж на землі ти всюди нівечиш усе. Ну, ось це остання пісня, яку я написав сьогодні, яку я виконав. Слава Україні! Ми переможемо!